Так. Ну що, всім добрий день. У нас сьогодні проводяться збори територіальних громад районів міста Одеси для того, щоб ми утворили орган місцевого самоврядування міста Одеси. Так, ну що, починаємо. Протокол зборів жителів номер 2У, що проживають в Одесі, місті Одеса, Одеської області є.
2 О, да.
Так. Збори проводяться, яка в нас дата сьогодні?
Одеської.
І області, да, все правильно, да.
Ага.
Збори проводяться, що у нас сьогодні?
15.
15 жовтня 2023 року. Так, 23 року за адресою пишемо, що Київський район чи село Ліманка напише.
За адресою
Пише Київський район. За адресою Київський район, міста Одеса. Місто Одеса, Київський район, да. Запятая, Київський район. Так.
К.
Київський район, да. Збори людей-жителів за місцем проживання є здійсненням права на місцеве самоврядування, що відповідає Декларації прав народів 1976 року та визнається і гарантується Конституцією України статті 7, 39, 69 та 140. Ми, український народ, що є присутні на зборах, визнаємо дію Конституції України 1996 року і в своїй діяльності не відходимо від її положень. Всі рішення, що приймаються нашими зборами жителів, не виходять за межі адміністративної території нашого населеного пункту, на якій жителі реалізують своє право на місцеве самоврядування і не можуть бути тлумачені проти Конституції України 1996 року. Ми, люди, жителі нашого осередку, що є присутні на зборах, визнаємо дію статей 140-146 Конституції України 1996 року і визнаємо, що збори жителів нашого осередку можуть створювати органи самоорганізації населення та органи місцевого самоврядування, ліквідувати органи УРСР, Конституція якої припинила чинність 28 червня 1996 року, стаття 2 Закону України про прийняття Конституції України.
Видеозапись идет, да? Да, идет. А тут думаю, включила ли. Так. Також збори жителів нашого осередку залишають за собою право надавати оцінку діяльності нашої територіальної громади, об'єднань територіальних громад України будь-якого рівня, органів місцевого самоврядування та органів державної влади України в тому обсязі, що стосується життя громадян нашого осередку. Для організації ефективного самоврядування ми, громадяни українського народу, власною ініціативою утворюємо орган місцевого самоврядування міста Одеса. Збори проводяться за ініціативою жителя нашого осередку, нашого населеного пункту, напиши Ольги Погріщак. За рекомендацією голови зборів, зобов'язання секретаря зборів доручені жителю нашого осередку Євгенію Усову. Для ефективного самостійного вирішення питань місцевого значення збори ставлять на голосування наступні питання. Так, доповідь про діяльність органу місцевого самоврядування міста Одеси Одеської області, утвореного у 2020 році. Доповідач, ну, давай, думаю, що 20-й, да, в 2020-му.
20-му.
Первый конгресс был.
А они тут делали что-то в Одессе, да, тоже?
А они, да, они собирались, да, и все туда ехали. На конгресс они уже ехали с утворенными, да, 2020. Да, так, да.
Ага, добре.
Доповідач, ну, пиши Ольга Погріщак. За фактом доповіді на голосування ставиться питання про визнання незадовільною роботу ОМС міста Одеса Одеської області. Значить, враховуючи те, що ми усі не бачили за цей час роботу попереднього органу місцевого самоврядування міста Одеси, ми вирішили знову все, в общем, переобрати цей орган місцевого самоврядування в конституційний спосіб.
Переутворити, да.
Так, давайте зараз будемо голосувати.
Так, всього
Доповідач Ольга Погріщак не незадовільна. Не. Пиши, що я думаю, вдруг хтось скаже, що була задовільна. Незадовільна. Так. Всього зареєстровано, рахуємо.
3, 5, 8, 11, 12.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А там две женщины, да? 12, 13 и мой сын 14.
10, 12, 12, сын 13 и 2 девочки, да?
Так. Ага, тогда 15.
15.
15. Пиши, 15. Ми зараз утворюємо міську раду. Міську. А, тогда вот еще жену. Ага, 17.
17 человек, 17 точно, да?
Да, 17. Да.
Все?
17.
17 жителей.
17 людей. Значить, пишемо, всього зареєстровано 17. Хто за те, щоб утворити орган місцевого самоврядування міста Одеси?
Одноголосно. За 17, 17 проти 0.
За.
17 проти 0. Рисочки перед кожним.
Ага.
Да.
Так. И тут, да?
Да. І тут, да. Да. Так.
Ну давай.
Прийнято рішення зборів визнати роботу органу місцевого самоврядування міста Одеси Одеської області незадовільною. Попереднього, так?
Да.
Друге питання. Для ефективного самостійного вирішення питань місцевого значення збори ставлять на голосування питання про переобрання попереднього складу органу місцевого самоврядування органу ОМС міста Одеса Одеської області та проведення других виборів до складу органу місцевого самоврядування міста Одеси Одеської області. Хто за? Голосуємо. 17 одноголосно. Так, прийнято рішення переобрати склад органу місцевого самоврядування міста Одеса Одеської області та провести другі вибори до органу місцевого самоврядування міста Одеси Одеської області. Третє. Для формування другого скликання органу місцевого самоврядування міста Одеса Одеської області збори ставлять на голосування питання про обрання депутатами присутніх на зборах жителів осередку, які висловили відповідальне бажання стати депутатами органу місцевого самоврядування Одеси Одеської області. До другого скликання органу місцевого самоврядування внесені кандидати. Олександр Гаврилюк.
Александр. О.
Олександр Гаврилюк. Євгеній Усов.
Га.
Да, а що? Євгеній Усов. <laughs> Так, хто? Хто ще? Пиши Олександр Говоруха. Олександр Говоруха. Так, і що будемо робити з Приморським районом?
И Людмилу Загурскую, да?
Ну, треба таки бути активним. А Ірина, давайте Ірину напишемо. В неї всі документи.
Она секретарь.
Оля таке діло. Оля може допомагати Ірині.
А, да, Ирине, да.
А як її фамілія?
Ира, как фамилия?
Пиши Ірина Санькова. Я за неї повирішувала, учитывая, що вони приїжджали до мене і дуже-дуже хотіли бути активними.
Санькова.
Я її поставлю в известность, да.
Санькова, да?
Санькова. Она работает, наверное, или что?
Ірина Санькова. Так, дуже, дуже чудово. Поїхали далі. Це ми вибрали. Так, всього зареєстровано 17.
Хто за? Голосуємо. Усі за. Одноголосно. 17 за. Так. Проти 0. Прийнято рішення зборів прийняти кандидатів до другого скликання органу місцевого самоврядування міста Одеса Одеської області з наданням кандидатам повноважень депутатів органу місцевого самоврядування міста Одеса Одеської області. Четверте. Для початку функціонування органу місцевого самоврядування міста Одеса Одеської області з числа обраних депутатів другого скликання ставиться на голосування депутатів питання про обрання голови ради. На голову ради подані кандидатури з числа депутатів органу місцевого самоврядування. Пиши Олександр Гаврилюк. Да, Олександр Гаврилюк.
Вот сюди.
Не-не-не, вот выше. Да, вот тут, в этой строчке.
Так, на голову ради подано кандидатуру Олександр.
Да, Олександр Гаврилюк. Він у нас буде один депутат, як кандидат на голову ради. Так, за кандидата Олександра Гаврилюка.
Да.
Так, всього депутатів 17.
Всього зареєстровано депутатів 4.
Проголосували хто за? О, нормально. Молодці. Всього депутатів 4.
4.
Контролюйте мене, будь ласка, бо я тут можу заговоритися.
Так, за Олександра.
Хто за Олександра? Депутати за.
4.
4 за, проти 0. Все. Ну, для того ми маємо всі разом думати.
За результатами голосування депутатів
Щас, да-да-да. За результатами голосування депутатів другого скликання органу місцевого самоврядування головою ради обрано Олександра Гаврилюка.
Добрий час, добрий час.
Є. Дуже чудово. Так. За фактом формування другого скликання органу місцевого самоврядування Одеської області та обрання голови ради ставиться на голосування зборами питання про надання органу місцевого самоврядування Одеси Одеської області повноважень для здійснення місцевого самоврядування в межах осередку. Ми надаємо в межах усієї Одеси, так?
ну, міста
Не обов'язково там я в тому районі чи в тому, в межах міста Одеса. Міста Одеса Одеської області.
в межах осередку міста Одеси.
Да, міста Одеса і кома Одеської області. Сьогодні тут, в слідчий раз, може, буде в центрі Одеської області. Так, добре. Хто за?
Все. Одноголосно. Ну, я тут думаю, тут 17. Тут 17. Так, прийнято рішення зборів надати органу місцевого самоврядування міста Одеса Одеської області повноваження здійснювати місцеве самоврядування в межах міста Одеса Одеської області. Ну, отакий юридичний язик. По декілька разів одне і те ж. Так, голова органу місцевого самоврядування Олександр Гаврилюк, голова органу місцевого самоврядування міста Одеса, ладно,
Не, Александр, ну здесь же все написано.
да, все, да.
Вот, мы ж вот здесь написали.
Добре. Да, орган місцевого самоврядування Олександр Гаврилюк з протоколом зборів ознайомлений, повноваження на здійснення місцевого самоврядування отримав та виконувати відповідні обов'язки розпочав, що й засвідчено його підписом.
Да.
Ми, давай, наверное, на відео передамо, і він...
Так, он, да, тут сам хай.
Ага, да, розпишеться.
Пиши себя там, получается, да. Александр Гаврилюк.
Да.
Или як?
А спочатку розпис, потім Олександр автограф.
Правильно?
Олександр Гаврилюк і день. 15. 15, 10, 10, 2023. Так. Оставляють там поки що. Депутати другого скликання органу місцевого самоврядування, там треба буде написати міста Одеси, і треба перечислити депутатів. Чи, ні, возвращайте назад. Да. Угу. Так. Депутати другого скликання органу місцевого самоврядування. Уже тут напиши міста Одеси. Органу місцевого самоврядування міста Одеси. Міста Одеси. Угу. З протоколом ознайомлені, повноваження на здійснення місцевого самоврядування отримали та виконувати відповідні обов'язки розпочали, що й засвідчено їх розписами. Так, да, пиши свій розпис. Да. Свій розпис. Пишеш далі, да. Євген Усов.
Угу. 15. 15, 10. Так, да. Далі хто? Хто в нас далі?
Э,
А, Ірину, да.
и,
Пиши Ірина Санькова, напиши. Ірина Санькова. Да. Ірина Санькова. Санькова. Да, тоже поставь 15.10. Кто у нас еще?
э,
А, тогда передаем.
Александр Говоруха, да.
Это депутаты, которые кроме головы. Ты сейчас как голова не расписываешься. Не-не-не, только депутаты. А він только что выше расписался.
Он же ж ознакомился, это теперь мы ознакомим. Ну, как бы
Да-да-да. Он, голова, расписался, зараз депутати розписались. Так. Протокол складено в двох екземплярах, що мають однакове значення. Один екземпляр протоколу зборів надається голові органу місцевого самоврядування для підтвердження його повноважень. Другий екземпляр зберігається в архіві осередку для зняття копій та оприлюднення. Голова зборів протокол в двох аркушах підписав, це я буду. Секретар зборів в двох аркушах підписав. Так, голові органу місцевого самоврядування. Ага, да. Перегортай. Один екземпляр надається голові органу місцевого самоврядування Олександру, може, ну да, Олександру Гаврилюку. Олександру Гаврилюку. Так. Гаврилюку. Так, да. І зараз другий екземпляр зберігається в архіві осередку та зняття копій для оприлюднення. Голова зборів протоколу на двох аркушах підписав, да, секретар і голова. Да, автограф і да.
автограф и. Угу.
Євген Усов. Так. І голова зборів Ольга Погріщак. Так. І ще присутні жителі осередку, що засвідчили протокол зборів.
Присутні.
Так, що засвідчили протокол зборів. Номер 2У. Да. І усі підписуємося. Присутні жителі на окремому аркуші, для того, щоб можна було на вимогу жителів показати, а так при документі, в общем, прилагається.
Звичайно.
І усі розписуємося.
А почему здесь две колонки?
А розпис, ім'я і фамілія, як прізвище.
А, отак?
Розпис і ім'я, прізвище. Ну, все, можемо виключати.
По батькові не треба, да?
Не треба по батькові.